Далі ми будемо вірити в наші Збройні сили також. І далі будемо говорити про те, що відбувається на лінії розмежування. Я нагадаю, що ми традиційно працюємо з онлайн-мапою Deep State і подивимося, що відбувається на межі Харківщини та Луганщини. Отже, останнім часом змін на карті тут аналітики не фіксують. Тим часом говорять про те, що на Сватівському напрямку тривають локальні бої вздовж лінії зіткнення, також артобстріли з обох сторін. І я нагадаю, що гарячою ділянкою на цій лінії розмежування є Серебрянське лісництво. Росіяни там також час від часу атакуються неподалік від Кремінної. Бачимо селище Серебрянка, от приблизно і на цій ділянці знаходиться і лісництво. Намагаються росіяни там атакувати, адже бояться, що Збройні сили України підуть в наступ на Кремінну. Ну і також була відбита атака за минулу добу на Білогорівку. Але, як бачимо, змін на карті аналітики не фіксують, а це означає, що всі атаки були успішно відбиті. І відразу почнемо говорити тут і про Бахмут. Тут також тривають бої. Росіяни продовжують атакувати західну частину для повного захоплення міста. Я нагадаю, що гарячою ділянкою тут лишається селище Хромове, адже пролягає тут траса Часів Яр, Хромове, Бахмут. Росіяни намагаються її повністю захопити, намагаються її перерізати. І я бачимо, що основних сил у росіян залишилось небагато, адже за останні дні просування ворога незначне, але воно буде поновлено, якщо бойовики знову перекинуть свої так звані дорогоцінні для них резерви з навколишніх сіл. І також хочу відзначити, що Генштаб говорить про те, що за минулу добу була відбита атака на селище Нью-Йорк. І ми бачимо, що ось таким вишневим кольором на мапі позначається та територія, яка була окупована ще до 24 лютого минулого року. Як бачимо, що росіяни тут не ходили в наступ, а навіть якщо й ходили, то ці атаки були відбиті. Тобто нових окупованих територій немає, але от знову чомусь росіяни захотіли атакувати саме на цьому напрямку. Побачимо, будемо слідкувати за розвитком подій. Можливо, це була така собі розвідка боєм або просто відволікання уваги. Тож будемо слідкувати за тим, що ж буде далі розвиватися та чи будуть далі росіяни атакувати на цьому напрямку. Наші бійці щодня відбивають десятки атак на Бахмутському напрямку. Бої тривають як в самому місті, так і на його околицях. Також українські аеророзвідники влучними скидами знищують вагнерівців у районі Бахмута біля дороги 0506. Це Часів Яр, Хромове, Бахмут.
Да. Насыпаю, братан, насыпаю. Ну давай, блядь. Давай, давай.
І далі будемо говорити про те, що відбувається на Авдіївському напрямку. І тут також останнім часом особливих змін на карті аналітики не показують. Тим часом говорять про те, що у ворога були плани покращити своє тактичне положення у районі Водяного та Первомайського. Ми знаємо, що вони люблять і атакувати Первомайське, але за минулу добу все ж таки ці плани були зірвані нашою артилерією, і також була відбита атака на селище Сєвєрне. Триває штурм і на Мар'їнку на цьому напрямку. Зокрема, противник намагається тут також покращити своє тактичне положення. Я нагадаю, що на початку тижня аналітики говорили про те, що нібито росіяни вже закріпились у центрі міста, але далі просувань поки що немає. Відбиті були численні атаки саме на Мар'їнку за минулу добу. І також росіяни намагалися атакувати і Новомихайлівку, але знову ж таки, як бачимо, що змін на карті немає, але я ще раз нагадаю про те, що аналітики принаймні говорять, що тут постійно лінія розмежування змінюється, тому постійно оновлювати карту немає сенсу, адже наші бійці все ж таки, навіть якщо 50 метрів окупанти захоплять, то наші бійці потім відбивають ті 50 метрів назад.